Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Замовила 9 новинок для свого саду в Ілони. Вперше показую розпаковку від неї. Компактна коробка, надрізана, зроблена потрібного розміру. Це мені вже подобається, бо доставка новою поштою обійшлася лише в 108 гривень. Зараз я розріжу і ми подивимося, як всередині рослини упаковані. Бо це ж важливо. Подивимося, що всередині. Ось так рослини щільно лежать. Тут видно самі горщики, і рослин не видно, тому що маленькі, ну, тому що вони такі і є мініатюрні. Ось так, 9 рослинок, як і замовляла. На пошті не оглядала. Це папір, щоб щільніше було. Ось, подивіться, які це рослинки, більшість із них для мого рокарію, але вони добре також підходять для альпійської гірки, для альпінарію. Ось такі маленькі рослинки. А тут, мабуть, що рослинка з відкритою кореневою одна. 8 у контейнерах і одна з відкритою кореневою. Щільно лежали, не рухалися, не пошкоджені. І земля не висипалася. Ось мої новинки. Коробка була маленька, але не так уже й мало тут рослин. Я на ці рослини давно поглядала. У групі у Вайбері продавчиня виставляє актуальні фото, відео дуже зручно. Всі підписані. Доки я думала, з'явилися осінні знижки, розпродаж. Я писатиму назви рослин і ціну говоритиму. І давайте роздивлятися. Це етіонема, 70 гривень. Інша назва крилотичинник круглолистий. Дуже цікава рослинка, як на мене. Подивіться, яке в неї листячко маленьке-маленьке, кругленьке.
Так стуляється цікаво, округле, дрібненьке, сизувато-зеленого кольору. Вона ще й цвістиме, ця рослина навесні, і є ґрунтопокривною і вічно-зеленою. Я вже маю крилотичинник великоквітковий, та він зовсім не схожий на цей. А це арабіс Келлера 110 гривень. Це найдорожча рослина в цьому замовленні. Дуже цікава рослинка. Ніколи не бачила такої. Маю три арабіси, а тут ще аж три приїхало. І ось арабіс Зюндермана. 80 гривень, теж дуже цікавий. Хочеться роздивлятися і роздивлятися. Це все вічно-зелені ґрунтопокривні рослини. А навесні квітуючі. У мене є місце, де збираються ось такі мініатюрні рослинки. Хтось у горщики такі саджає, щоб не загубилися, а я прямо в рокарій. Там уже гарна компанія зібралася. А ось який яскравий арабіс кавказький варієгата 70 гривень. Дуже люблю рослини з варієгатним біленьким листячком. Вони такі яскраві. Це теж вічнозелена рослина. І ще й з яким гарним листям. Зараз, коли рослини не цвітуть, то це листя ніби квіти. Дуже люблю роздивлятися їх. Теж квітуюча рослинка, ну як арабіси квітують навесні. Наступна Віталіана примулоквіткова, 80 гривень підписана. Колір такий сріблястий, як їжачок. Не часто зустрінеш у садах, бо маленькі ці рослинки, вони можуть загубитися, частіше в горщики саджають, створюючи різні композиції. Та в мене весь рокарій як композиція. Я підставлю фото продавчині, там є, як вона квітує жовтенькими квіточками. Дуже зручно мати групу у Вайбері, люблю туди дивитися, де виставляються пропозиції. А це ще одне диво, як на мене, це ломикамінь гребінчатий, 60 гривень. Які розеточки малесенькі-малесенькі. Я вже маю 7 різних ломикаменів, і тут іще 2 отримала. Треба буде наступного сезону зробити про них окреме відео.
А це Вероніка повзуча розеа 60 гривень. Це не вічно зелена рослина. Продавчиня попередила, що зараз ця Вероніка вже зрізана. Та є малесенькі там листочки і видно, яка вона пухнаста. І я підставлю фото продавчині. Цікаве листячко і рожеві квіти. Побачила на фото, хотіла ціле літо. І таки рада, що купила, хоч і пізно, та садити ще можна. А це ломикамінь плетеносний, 70 гривень, з відкритою кореневою системою, рослина з ґрунту. Я читала в інтернеті, що ця рослина не морозостійка, що витримує не менше як плюс 5, і що її треба забирати в приміщення або взагалі вирощувати як кімнатну рослину. Та продавчиня запевнила, що цей ломикамінь чудово зимує в саду і є вічно зеленим. Я його бачила в Ужгородському ботанічному саду в оранжереї. На каналі є відео звідти. Там ломикамінь заслав велику територію, та чомусь він не на вулиці ріс, а в оранжереї. Ну, побачимо. А це медунка Марджері Фіш. Це 22-га медунка до моєї колекції. І хоча медунки дуже схожі, та все ж відрізняються і за формою листя, і за малюнком, і за квітами побачимо навесні. Медунки не вічно зелені, як і хости та брунери, то вони зникають на зиму, тому таке листя напівсухе – це нормально для такої пори. Ось таке невеличке замовлення я отримала. Як вам мій вибір? Я пізніше зроблю відео й про те, де я їх посаджу. Як виглядає мій рокарій зараз покажу. А ще я вже чекаю нові великі замовлення для нового проекту, про який я ще й не розповідала. Тож у мене сезон не закінчився, найцікавіше попереду. До наступної екскурсії.